Люди носять маски, маски віруючих. У несвідомо, у сліпій покорі падають на коліна, про щось просять, схиляють голови. А хто сказав, що Богові потрібна покора? Хто сказав, що перед Богом потрібно падати на коліна? Хто сказав, що Богові потрібно там не стань, там треба помолитись, там треба перехреститись, там треба священнику поцілувати руку? Хто це сказав? І ось ці маски, віруючі маски, потім займаються пересудами, ділять майно, доводять один одному щось, змагаються між собою, сперечаються між собою, заздрять, бояться зробити крок в щось нове. Якщо ми ставимо когось або щось вище, чим Бога, коли ми є рабом грошей, рабом речей, рабом людей, рано чи пізно нам Бог покаже, що нічого немає вище за нього. Вірити і довіритися – це дві різні речі, тому що можна сказати, я вірю в Бога, і це буде як, ну, білий шум. Щось пронеслось, я вірю кудись там, у щось там. Але коли я говорю, я довіряю Богу, це означає, що я здаюсь йому. Це означає, що я е, довіряю тому, що відбувається в моєму житті. І це означає, що я спускаюсь звідси, з голови, там, де моє, треба, хочу довести, е, я опускаюся сюди, в серце, тому що серце – це місце, можна так сказати, де живе Бог. Це вібрація найвищої частоти, це вібрація себе самого на найвищій частоті безумовної любові. І коли ми опускаємося звідси, опускаємося сюди і довіряємо ось цьому голосу серця, який нас веде, відповідно, ми знімаємо маски, ми перестаємо грати ролі, ми стаємо собою, такими, якими ми є. Ми стаємо Богом, який веде нас до себе.